Сьогодні з вами зробимо найсмачніші булочки з яблуками, які схожі на пиріг. І так, робимо опару. Тепле молоко вливаємо в миску, додаємо туди живих дріжджів, якщо у вас їх немає, тоді додавайте сухі. Додаємо цукор. Це все перемішуємо і додаємо туди три столові ложки борошна від загальної кількості нашого борошна. Це все перемішуємо і ставимо в тепле місце приблизно на двадцять хвилин. Подивіться, яке гарне вийшла опара у нас. Просто неймовірно. В опару ми додаємо одне яйце, потім додаємо вершкове масло вже розтоплене. І це все дуже обережно перемішуємо. Додаємо дві чайної ложки ванільного цукру. І це все перемішуємо. Борошно наше вже просіяне, і ми його додаємо поступово, приблизно два-три заходи, і замішуємо з вами тісто. Замішуємо тісто з вами, яке не буде липнути до рук. Якщо липне, то тоді додаємо трошечки борошна, але не багато, щоб не забити тісто. Коли в мисці вже незручно вимішувати, викладаємо на поверхню і вимішуємо наше тісто на поверхні. Тісто наше вже гарне, ми беремо миску, змащуємо олією трошечки і перекладаємо наше тісто в миску. Накриваємо плівочкою і ставимо приблизно на годинку в тепле місце, щоб воно піднялось в два або і більше рази. Ось така краса. І поки наше тісто піднімається, приготуємо з вами нашу начинку для найсмачніших булочок. Беремо два-три яблука, ми чистимо їх і нарізаємо кубиками. Кубики мають бути невеликі. На пательню ми кладемо масло, потім ми туди висипаємо наші яблучка і тушимо. Не забуваємо перемішувати обов'язково. Потім додаємо туди цукор і теж не забуваємо перемішати. Потім додаємо сік пів лимона і це теж перемішуємо. По бажанню можна додати корицю, але я не буду. Я туди додам родзинки. Додаємо родзинки і теж ретельно перемішуємо. Тушкуємо ще приблизно п'ять-сім хвилин і викладаємо на нашу тарілочку для охолодження, щоб наші яблучка повністю охололи. За цей час, поки ми робили нашу начинку, наше тісто піднялось і воно просто неймовірно. Воно гарне, м'яке і просто-просто суперове. Викладаємо наше тісто на поверхню дуже обережно, бо воно таке гарне-гарне. Так, і ділимо наше тісто на вісім рівних частинок. Тісто я приблизно а, ділила на око, на ваги я не клала, тому приблизно, щоб воно було а, однакове, по розміру. Після того, як ми поділили наше тісто, робимо з вами кульки. Ось такі. Накриваємо наші кульки рушничком і залишаємо приблизно на десять хвилин відпочити. Дістаємо нашу кульку і починаємо формувати з вами нашу булочку. Розкатуємо нашу кульку, але не дуже тонко, приблизно два-три міліметри. Ось так от має бути. І тепер беремо ножиком, надрізаємо посередині і ріжемо ось такими полосочками, не доходячи до країв. Іншу половинку, яку ми не порізали, ми накладаємо на ту, яка вже порізана. Ось так от. Потім ми беремо нашу начинку і викладаємо отак от зверху. Це приблизно в мене дві чайної ложечки виходить. Можна і більше. Тепер ми беремо за край ось так от і формуємо наш конвертик. Ось така в нас має вийти красота. Дивіться, яка краса, просто неймовірна. І такі маніпуляції ми робимо з усіма кульками. Якщо у вас є велика кругла форма, викладайте в круглу форму. У мене круглої форми немає, тому я викладала ось так от на противень, кружечками. Дивіться, яка вийшла неймовірна краса. Накриваємо наші булочки рушничком і залишаємо в теплому місці ще приблизно на тридцять хвилин, щоб піднялись наші булочки. Ну що, я дістала наші булочки, подивіться, яка краса. Це ж божественна рапсодія. Подивіться, як вони, вони піднялись. Так, тепер ми беремо наші булочки і змащуємо а, яйцем з молоком. Ось так. Після того, як змастила я яйцем з молоком булочки, я вирішила посипати ще і маком. Наші булочки ми ставимо вже в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-тридцять хвилин до готовності, дівчата. Ви тільки подивіться на цю красу. Це ж просто неймовірна краса. Це просто якась божественна рапсодія. А аромат стоїть просто божественний. І так, чекаємо на охолодження і будемо з вами пробувати. Головне дочекатись охолодження. Ну, я, як завжди, ніколи не витримую до повного охолодження і вже пробую і дивлюсь, що в мене вийшло. Подивіться, яка краса. Аромат стоїть просто неймовірний. Подивіться на це тісто, воно ж божественне. М'ягкеньке, пухкеньке і гарненьке, просто клас, волокнисте і просто неймовірне.
А головне, дуже багато начинки. Подивіться. Отже, спробуйте. Я впевнена, вам сподобається.